Доброго вечора, ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. І, друзі, у нас сьогодні черговий випуск присвячений придбанням серпня. А в серпні, що ви знаєте всі, це у нас з вами чудове свято День Незалежності, друзі. Тож вітаю вас з минувшим Днем Незалежності. Хотів би вам побажати перемоги, миру, добра, щастя і процвітання нашої України. Також дякуємо Збройним силам України, які дозволяють нам працювати, допомагати їм і робити свою справу далі. Кожен на своєму місці. Тож, друзі, підтримуємо лайки Збройним силам, підтримуємо Україну і підтримуємо мій канал. Дякую вам. Далі у нас з вами чудова добірка монет. Це монети Німецької імперії, монети Веймара, а також одна крона там у нас теж з вами є. То давайте розпочнемо по порядку. І перша монета у нас з вами це дві марки Баварія, 90-річниця з дня народження принца регента Луїтпольда, 821 тисяча і 1912 роки. Він керував Баварією з 1886 року, ніколи не був королем, але його правління запам'яталось підйомом і культурним розквітом. Ось так. Він правив Баварію з 1886 року по 1912 рік. Він правив замість свого племінника короля Отто І, який був усунений від справ, бо він був трішки психічно хворий. Ось так. Він мав прізвисько Старий Регент, батько баварців. Ось таким майже основним прізвиськом батько баварців він і запам'ятався в історії. Також, друзі, дві марки у нас тиражом 640 тисяч екземплярів. Діаметр 28 мм, вага 11,11 грама і 900 проба срібла, друзі. Також хотілося б зазначити, що в грейді МС 65 таких монет у нас 91 і вище грейдом лише 60 монет. Ну, можна сказати так, що для таких простих монет із невеликим тиражем це, можна сказати, базовий такий грейд 65, на мою думку, ну, для цієї двійки і трійки, ну, такий вже досить достойний грейд, який можна собі класти в колекцію і не думати, що тобі там щось колись треба міняти. Але якщо воно вам попадеться гарна монетка 66, до речі, мені ні разу не попадалась. Друзі, хто має 66-ту, тисніть лайки, ставте фото в коментарях, я обов'язково прокоментую, поставлю вам лайк, друзі. А ми переходимо далі. А далі у нас З вами також Луїтпольд, 3 марки, 911 рік. Ця діаметр 33 мм, друзі, вага 16,67 і 900 проба срібла традиційна. Також грейд у нього 65-й, друзі, я вже говорив вище, що ну, базовий грейд, я думаю, для двійки і трійки, для таких тиражів. До речі, тираж у нього 639 721 екземпляр. Ну, такий майже самий, як і в двійки, однаковий тираж. Яскраві монети, друзі, ну, прості доволі, вони полюбляються колекціонерами, але не часті у нас вони на ринку України в грейді МС-65. Да, багато 63-х, багато 64-х, друзі, таких 126 в грейді МС-65 і вище грейдом лише 36 монет, друзі. Ну, вже грейд МС-66 для трійки, ну, вже буде такий топ-попчик, я думаю, ну, дуже чудовий грейд, друзі. Ціни на, можна сказати так, коридор цін, якщо так більш бути точніше, то для двійки це в районі 170-200 євро, і для двійки це 220-250 євро, ну, в залежності від стану. Тут трішки десь є патина така, можливо, але вона не заважає монеті, монета дуже приємна і яскрава. Друзі, а продовжимо огляд ми трьох марками 909 року. Це Королівство Саксонія від компанії NGC в слабі, Грейд МС-64, друзі, це обігова монета, 909 рік, Мюльтенхютен, монетний двір, літера Е, 900 проба срібла традиційно, 16,67 грам і вага 33 мм, друзі. Тираж такої монети 1 мільйон 196 тисяч 719 екземплярів, друзі. Ну, ви самі розумієте, що обігова монета в такому чудовому грейді, в такому збереженні, як МС-64, це дуже добре. Ви знаєте, що я більш полюбляю, якщо брати Німецьку імперію, то обігові монети. Та, мабуть, і не тільки Німецьку імперію, а якщо ми говоримо за мою улюблену тематику, Веймарська республіка. Останнім часом я також собі купую і обігові монети. Їх не так багато там, але ж вони є. Так, друзі, давайте проговоримо ще, крім того, що ж у нас згідно даних бази NGC. А згідно даних бази NGC у нас таких монет 12 в МС-64 і вище грейдом лише 5 монет, друзі. Прекрасний варіант, щоб покласти собі таку монету в колекцію. Ціна на ринку України в діапазоні 230-250 євро, друзі. Далі у нас з вами прекрасний екземпляр. 908 рік, 3 марки, вільне гейзенське місто Любек, друзі. Тираж 33 тисячі екземплярів такої монети.
В грейді МС-63, друзі, вага 16,67, 900 проба срібла. І чим полюбляються нам ці монети, що тут з двох сторін ось такий орел, двоголовий орел, символ міста Любек вільного. Ось така монета в грейді МС-63, монетний двір Берлін, літера А. Ці монети цікаві тим, що в них невеликі тиражі, як і в трійок, так і в п'ятірок. Ось згідно даних бази NGC, таких монет 6 в грейді МС-63 і вище грейдом лише 26 монет, друзі. Ну, діапазон цін на ринку України у нас від 350 євро і вище. Ну, якщо ми говоримо про 64-й, то там, я думаю, що плюс 100 євро як мінімум. Ну, не часті монети у нас на ринку України ось такі. У мене перша на каналі, до речі, друзі, тож тиснемо лайки, вподобайки і підписуємося, хто ще цього не зробив. Ось так, вільне місто Любек у нас сьогодні на огляді. А ми крокуємо далі. А далі, друзі, у нас з вами дві марки 938 року. Це Пауль фон Гінденбург тут зображений. Це вже у нас з вами монетний двір Б. Відень. Це вже монета, яка в періоду Третього рейху, друзі, і тираж тут 13 мільйонів 163 тисячі екземплярів. Тут зображений портрет, продовжується використовуватися портрет Гінденбурга, який символізує послідовність влади. І уже у нас в березні місяці відбувся аншлюс Австрії, тобто Третій рейх набирає свої обороти, і монетний двір Віденський вже спокійно друкує дані монети, друзі. Традиційно вага цих монет складає 8 грам, діаметр 25 мм і 625 проба на двійках, друзі. Не типова для них. Ось так, 938 рік, МС-63. Таких монет у грейді, друзі, у нас 92 і вище грейдом лише 54 монети, друзі. І одна з цих монет, які вище грейдом, ось також у мене присутня на огляді сьогодні. Це також 938 рік, але в грейді МС-64. Тут в Третьому рейху вже з'являється типовий орел зі свастикою. Після 36-го року він використовується, друзі. Ось така монета. Згідно бази NGC, таких монет в грейді МС-64 39 і вище лише 10. Ну, друзі, ці монети Третього рейха в грейдах 64-63 дуже бажані для будь-якої колекції. Скажу вам, діапазон цін це близько 120-130 євро 63 грейд і 140-160 євро, друзі, ціна на грейд МС-64. Отож так, а ми крокуємо далі. А далі у нас з вами, друзі, монета Веймарської республіки. Дуже всіма улюблена монета. Це сторіччя заснування міста порта Бремерхафен. Ось така яскрава.
Корабель так званий. Дуже в чудовому грейді МС-66, друзі. Ну, ми про грейд проговоримо трошки пізніше. Ось подивіться, яка вона. Не часто на ринку у нас в такому грейді. Давайте проговоримо про тиражі. Це 1927 рік, літера А, монетний двір Берліна, 150 тисяч екземплярів, друзі. І за каталогом Ucoin це монета рідкістю С, друзі, ось так. Ну, такі монети у нас на ринку України, да, в 64-му вони зустрічаються. І я вам ось зараз наведу приклад проходу на сайті, на телеграм-каналі Міші Ауреуса. Монета така була продана по бліц ціні $500 в МС-64. В каналі Раціональна нумізматика виставляли дуже яскраву гарну монету, не було ставок, не знаю, чим там завершилось. Там, мабуть, 500 плюс. І теж це була досить яскрава ціна, друзі. Якщо говорити про МС-66, то таких монет 46 і вище там лише 6 чи 8 монет, друзі. Це, ну, досить небагато, і монета дуже рідка в такому стані, як на європейському ринку, якщо і не будемо говорити вже про український. Тобто на українському ринку мені ні разу не попадалася монета в МС-66. Ця монета була продана, ціна продажу склала 570 євро, друзі. Дуже вона така гарна, яскрава. Ну, я собі не залишив, не знаю, в мене з цими кораблями щось немає, ну, так, ну, не можу я з ними подружитися, з цими кораблями. У мене був Proof 63, я його теж продавав. Ну, чогось поки що вони в мене не затримуються, не знаю. Можливо, просто не моя монета, от на даний момент. Буду собі, мабуть, шукати п'ятірку, хоча вона дуже яскрава, ну щось я собі залишаю якісь інші монети, друзі. Ось так. Кому подобався такий Бременхафен в чудовому грейді МС-66, топ на ринку України, моя думка. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. А ми з вами, друзі, і наостанок цього придбання у нас 915 рік, одна крона, лише угорського типу, Франц Йосип, імператор Угорщини. Ось так. Останні роки карбування, 915 рік. Це монетний двір КБ, Кремніц. Це на сьогоднішній день це Словаччина. Вага монети 5 грам, 835 проба срібла і діаметр 23 мм. Тираж у угорців значно менший, 3 мільйона 934 тисячі екземплярів. Як ми знаємо, австрійці цього періоду це 20 мільйонів, 16, 12. Ось так, друзі. Згідно даних бази NGC, таких монет 52 в МС-64 і вище грейдом 48 монет, друзі. Ну, згідно наших усіх аукціонів, де вони виставлялись, ну, плюс-мінус ціна проходу близько 4 тисяч, може навіть трошки більше. Ну, угорці полюбляють більше, як форінти.
Я звернув увагу, ну так, в принципі, і корони користуються більшим попитом, можливо, із-за своїх таких набагато менших тиражів, друзі. Ось так. Ми закінчили сьогоднішній огляд придбання серпня, друзі. Тож, кому сподобався огляд, тиснемо лайки, вподобайки, підписуємося на канал, хто цього не зробив. І традиційно наостанок хотів би вам побажати мирного неба, гарного вечора, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.